Дорогі друзі, восьмого березня церква згадує святого Йоана Божого. Йоанн Дуарте Сідаде народився тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року в португальському містечку Монтемор-у-Нову. У вісім років втік із дому за мандрівником, який гостював у сім'ї. Дійшов до Оропеса в Іспанії, а там оселився в родині фермера та працював пастухом. тисяча п'ятсот двадцять третього року добровільно пішов на військову службу, взяв участь в іспансько-французькій війні, а згодом воював проти Сулеймана Першого. На зворотній дорозі відвідав родинну місцевість та дізнався, що його втеча з дому призвела швидку смерть матері, а батько теж невдовзі помер в монастирі францисканців. Вражений Йоанн подався в Африку до Сеути, де відпокутовував гріхи на каторжній праці. Згодом переїхав до Гранади, де зайнявся продажем релігійної літератури. Сталося, що, ходячи по місті, побачив безпритульного хлопчика, посадив його на кошика з книжками і поніс, куди йому було потрібно. Раптом хлопець озвався до нього по імені та сказав, що гранада стане йому хрестом. Святий побачив в його руках половину граната, в якому виднівся хрест. Життєвий перелом наступив після проповіді Йоанна з Авіли. Безнастанно благаючи Бога про милосердя, святий настільки був у скрусі, що оточення сприйняло його за божевільного, і Йоанн опинився в лікарні для психічно хворих. Досвідчивши там знущань, дозрів до власного покликання. Звільнившись, відкрив власну лікарню. З великою турботою та повагою ставився до хворих, власноруч виконував функції медбрата, санітара та інші функції. Мав окремо хворих фізично і психічно, на руках приносив хворих з вулиці, одного разу впав під тягарем, не маючи сили встати, а на допомогу прийшов архангел Рафаїл. Він був змушений жебракувати поживу для хворих. Жителі міста називали його Йоанном Божим. Згодом до святого долучились помічники, які продовжили справу після смерті Йоанна та були затверджені як орден боніфратрів. Йоанн мав звичку кожному новому хворому мити ноги та мав видіння, що робить це для Христа. Під час пожежі в лікарні виносив хворих, а наприкінці життя врятував хлопчика з холодної води, що призвело до смертельного погіршення здоров'я. Біля гробу Йоанна сталося багато чудес. Канонізований тисяча шістсот дев'яностого року. Зображується у вбранні боніфратрів. Атрибути – це половина гранату, з якого виростає хрест, хворий на плечах або поруч терновий вінок. Він є покровителем медичних працівників, хворих, алкоголіків, продавців книг.
Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.